Центр надання соцпослуг під назвою «Віра в життя» уже кілька років працює у селі Кузьмин, що на Городоччині. Тут донедавна користувались послугами місцеві жителі, а від початку вторгнення сюди приходять і вимушено переміщені особи. Подібний заклад є і у селі Пільний Олексинець.
Звертаємося на стрижку, стиратися, більшості шити. Пошиття. І добре, що тут воно відкрилось. То всі люди задоволені.
Серед усіх послуг найбільш затребувані перукарські, прання та ремонт одягу. Наприклад, перукар приймає мешканців на робочому місці або ж виїжджає до клієнтів додому. За словами завідувачки центру, для переселенців усі послуги надаються безкоштовно.
У нас є послуги по ремонту одягу. Щомісяця ми здійснюємо виїзди перукаря. За попереднім замовленням дівчата роблять. Також стаціонарно надаються послуги, тобто прання речей, миття в душі.
Міськрада Городка планує відкрити такі побутові кімнати ще у двох населених пунктах. За словами посадовців, усе це для того, щоб переселенцям, котрі живуть у сільській місцевості, допомогти там, де бракує базових зручностей.
Ми додатково визначили два таких приміщення. Це в селі Яромирка. Приміщення є власністю Центру надання соціальних послуг нашої комунальної установи, а також в селі Стара Пісочна передано в оперативне управління кімнату, де можна забезпечити облаштування цих місць. Це мається на увазі прання білизни, душові кабіни, послуги перукаря будуть надаватися виїзні, швеї і так далі.
Городоцька громада прийняла 7 тисяч українців, яким через війну довелось покинути рідний дім. З них 3 тисячі перебувають у місцях масового розселення, 600 з яких проживають у приватних будинках.